Привіт! Я в цьому відео вам розповім про дуже класний продукт, який доглядає за нашими губками. А саме про бальзам для губ, який є в компанії Oriflame і в 17-му каталозі на гарні знижки. Ось таким чином він виглядає. Має в собі три відтінка – кораловий, малиновий і рожевий. У мене на губах кораловий. Такий ніжний-ніжний колір. Також в склад цього бальзамчика входить екстракт морських водорослів і вітамін Е, які доглядають за шкірою губ. І також входить в екстракт спеціальний пептид, який стимулює вироботку колагена і гіалуронової кислоти. А це збільшення об'єму наших губ, це те, що ми завжди хочемо. Дивіться, як він виглядає. Нагадаю, що в мене кораловий відтінок, всередині біленьке – це саме бальзам, який доглядає за шкірою губ, і зовнішня частина помади – це має відтіночник помади. Це бальзам, також бальзам, але відтіночний бальзам, який має відтінок. Зволоження 8 годин і має в собі SPF 15. Зараз він на знижки коштує всього 119 гривень і замовити по такій ціні його можна до 17 грудня. Під відео залишу посилання на продукт, ви можете замовити самостійно або звертайтеся, я вам допоможу.